В цьому відео поговоримо про заточування ланцюга та налаштування самого станка. На станку має бути обов'язково налаштовано сорок п'ять градусів. Поговоримо про наступні налаштування. Тут у нас є регулятор для того, щоб не перерізати сам ланцюг. Він виставляється ось так. Ми запхали самий круг, засунули в ланцюг, ми ж його поставили, і тут закручуємо до, до кінця. Тоді в нас ланцюг не переріжеться. І тоді поступово, так, щоб легенько черкалося до звена сюди, щоб його не перерізати. Наступне налаштування в нас тут йде сама підтяжка ланцюга допереду або назад. Ланцюги є коротші, є довші, є нові. Цим регулятором регулюється подача самого ланцюга вперед або назад. Тобто, якщо ми виставили ось зараз, завжди виставляємо самий зуб чуть-чуть далі від, від круга, щоб він не, тобто не знімався більше. Краще його чуть-чуть потім підсунути. Зараз я його зажимаю і буду робити першу заточку. Включаємо станок. Забагато трошки, вже бачу, черкає сюди. До згина. Підтягнув. Все. Тепер не достає до самого зуба. Самий кінчик не гострий. Чуть-чуть підкручую вже тут. Натягую. І є. Перший зуб у нас готовий. Наступний, ми ще перевіряємо наступний зуб, другий. Тут чуть-чуть опускаємо. Все. Ще навіть трошечки. Є. Наступний зуб у нас підгострений. Кожний наступний ми вже не перевіряємо. Висоту ми виставили, подачу також. Гострим не притискаючи сильно, щоб не спалити ланцюг. По чуть-чуть, полегенько, таким, щоб йшли іскри, а не дим. Так. Одна сторона у нас загострена. Я просто показую на прикладі, щоб не займати великий об'єм самого відео. Тоді ми тут відкручуємо знизу, переставляємо на тридцять градусів з другого боку. Тут віджати треба. І відкручується ось самий цей регулятор, який ходить бігунок, який має зачеп до самого ланцюга.
Ось виставляємо його на край, щоб сам станок, сам круг не різав ту бляшку, яка впирається в ланцюг. І через один гостримо далі. Спочатку ми так само робимо, як з першим. З першою стороною. Виставляємо його. Той болт ми вже не чіпаємо. Він виставляється один раз на одному ланцюгу. На кожний ланцюг його треба буде міняти, бо є вищі і нижчі ланцюги. Той регулятор ми крутимо, підкручуємо, якщо його потрібно. Якщо ланцюг або задалеко від круга, або заблизько. Зараз він йде самий круг заблизько до самого зуба. Чуть-чуть його відкручую вліво. Так, от зараз я круг заставив і вперся прямо в ланцюг. Тепер затягую і пробую гострити. Так, виставлено добре. Так, три ланцю... зубчики ми підгострили з одного боку, три з іншого. Тепер зараз подивимося, що з того вийшло. Так підгострився ланцюг. Я його не спиляв півзуба, так як деякі гострять, не знають і закладають сам ланцюг і прям спилюють півзуба, точать його, навіть не регулюючи. Ось так. Я його практично не спилював. Я просто вибрав серединку. І так треба робити. Так само, як і напильником ви гострите, ви сточуєте, витягуєте саму середину. Підтягнули і щоб він такий був гостренький. Все, не потрібно заганяти круг на пів ланцюга і зрізати це все. Поступово, по чуть-чуть підтягуємо і гостримо. Головне це налаштування, а ланцюг далі нагостриться гарно. Отака вийшла у нас заточечка гарна. А і ще хочу доповнити відео на рахунок самого круга, якщо круг палить е, ланцюг. Дивіться, якщо ви часто гострите одною стороною круга, і він вас палить або робить не, ну, неправильну виямку всередині, Потрібно просто поміняти круг стороною. Другою. Отак. Якщо він у вас гострився отак, ви бачите, він вже у вас починає палити, погано знімати, просто відкручуєте і ставите його другою стороною. Багато хто цього не знає і гострять те, як є, і заточка виходить неякісна. Не бійтеся перекидати станок. Якщо там стоїть захист, просто зніміть його, то все. Я то перекидаю практично кожних десять ланцюгів загострених, перекидаю станок другою стороною. І завжди все гарно гострить, не палить і все нормально. От, от ця сторона вже бачу підпалена, я вже гострив на цій стороні. І так поступ цілий час. Загострили десять ланцюгів, перекинули. Перекидаєте. Зверніть увагу на ваш круг. Якщо він має такий саму стертість так якби на один бік, це погано. Перекиньте його на другу сторону, і у вас буде дуже гарно гострити. Не треба його міняти. І не треба його шарашити і спилювати всякими брусками. На тому все. Всім удачі, всім добра, всім миру.